Дії протикашльових препаратів. Протикашльові препарати знижують збудливість кашльового центру і пригнічують кашель. Застосовують їх при непродуктивному сухому кашлі. Їх поділяють на засоби периферичної і центральної дії. Засоби центральної дії – це наркотичні анальгетики, кодеїну фосфат, морфіну гідрохлорид, ненаркотичні протикашльові, вони, наприклад, глауцину гідрохлорид, алкалоїд мачку жовтого, діє на кашльовий центр вибірково, не пригнічує дихання і не затримує виділення мокроти. Це, до речі, є у кроці. І окселадин вибірково пригнічує кашльовий центр, не має сонливості, пригнічує дихання і так далі. Пригнічення дихання і так далі. Також гарненький препарат. І бутамірат має ще й бронхолітичну дію, відхаркувальну і протизапальну дію. Засоби периферичної дії, вони блокують чутливість нервових закінчень кашльових рефлекторних зон. Це лібексин, місцево-анестезувальна і спазмолітична дія, леводропромізин. І також є комбіновані протикашльові препарати, як Фервекс, Бронхосан, Колдрекс, грудний еліксир і так далі. Отже, протикашльові препарати, їх побічні ефекти. Застосовують при тривалому сухому кашлі. Типові побічні ефекти з протикашльових – це нудота, нервозність, сонливість і запаморочення. Часті побічні ефекти кодеїну, тобто наркотичного такого анальгетику, це сонливість і закрепи. Рідше виникає свербіж, нудота, блювота, сухість у роті, міоз, тобто звуження зіниці, ортостатична гіпотензія, затримка сечі, ейфорія, дисфорія. Іноді виникають анафілактичні реакції, судоми, гострий панкреатит і пригнічення дихання. При тривалому застосуванні може спричинити, звичайно, залежність, як фізичну, так і психічну, також зниження лібідо, апатію і втрату пам'яті. Інколи розвиваються алергічні реакції на кодеїн, такі як набряк шкіри і висип. Толерантність розвивається при тривалому застосуванні. Потенційна загроза – це, знову ж таки, пригнічення дихання. Пригнічення дихання залежить від дози і є механізмом, який лежить в основі потенційно смертельних наслідків передозування. Він метаболізується до морфіну, а морфін безпосередньо пригнічує дихання і ще й проникає в грудне молоко. Тому, звичайно, його не можна призначати годуючим мамам.
Глауцин може спричиняти симптоми дисоціативного типу, такі як відчуття відстороненості, тобто в іншому світі, наче людина перебуває. Інші ефекти – це втома, млявість, галюцинації, блювота і розширення зіниць. Дослідження побічних ефектів глауцину свідчать, що галюцинаторні ефекти препарату проявляються у вигляді яскравих і барвистих візуалізацій. Пацієнти чітко сприймають своє середовище, але відчувають себе відірваними від нього. При цьому пацієнт все бачить і розуміє, і досить добре орієнтується, але не може вжити чітких і адекватних дій. Зрідка при застосуванні високих разових доз виникає запаморочення, нудота, слабкість, зниження артеріального тиску, алергічні реакції у вигляді свербежу і висипань. Лібексин може спричиняти алергічні реакції, наприклад, висип, набряк Квінке, оніміння і сухість слизової оболонки ротової порожнини, також нудота і закрепи. І одразу ж ще розберемо аналептики. Аналептики збільшують збудливість нейронів, покращують функціональність рефлекторного апарату, скорочують латентний період і посилюють рефлекторну відповідь різних частин центральної нервової системи, а особливо дихального центру. Центральної дії це кофеїну бензоат натрію, має аналептичний ефект, ну, окрім там психостимуляторного і так далі. Етимізол пригнічує фосфодіестеразу, накопичує ЦАМФ, прямо стимулює, має прямий стимулювальний вплив на дихальний центр, знижує діяльність кори головного мозку і не викликає пробудження. Плюс має ноотропний, нейропротекторні властивості, покращує пам'ять, розум, діє на протеїнкіназу, переводить хроматин у відкритий стан, плюс збільшує продукцію глюкокортикостероїдів. Має імуномодулюючі властивості, збільшує тонус міокарда, гальмує агрегацію тромбоцитів і збільшує продукцію сурфактанта. Рефлекторної дії до них належать лобеліногідрохлорид, цититон. Вони є Н-холіноміметиками, тобто діють на Н-холінорецептори каротидного клубочка і рефлекторно будуть збільшувати дихання. Застосовуються при отруєнні чадним газом, при порушенні рефлекторної збудливості неефективні. Розчини аміаку також є рефлекторної дії аналептиками. Змішаного типу дії це кордіамін, карбоген.
Ну, кордіамін має стимулювальний вплив на центральну нервову систему, особливо на дихальний і судинно-руховий центри при їх зниженому тонусі. Механізм складається з двох компонентів: це центральний і периферичний. Карбоген – це суміш вуглекислого газу і кисню для інгаляції, має прямий і рефлекторний вплив, збуджує судинно-руховий центр. І також камфора і сульфокамфокаїн. Сульфокамфокаїн збуджує центральну нервову систему, в першу чергу центри довгастого мозку, як безпосередньо, так і через сонний синус. Препарат тонізує дихальний і судинно-руховий центри і посилює обмінні процеси в серцевому м'язі, підвищує його чутливість до впливу симпатичних нервів. Отже, аналептики, ще раз можете переглянути їх класифікацію. <clears throat> Сульфокамфокаїн. Так, ага, <laughs> це лише один такий аналептики. Кордіамін за будовою близький до нікотинаміду, стимулює дихальний центр і безпосередньо і через хеморецептори каротидного синуса. Показаний він при порушеннях серцево-судинної системи, серцевої діяльності, шоку, отруєннях речовинами, які пригнічують ЦНС. Сульфокамфокаїн – препарат камфори, добре розчиняється у воді, стимулює рефлекторно дихальний і судинно-руховий центри. Препарат призначають при гострій хрущичній недостатності. Побічні ефекти, які типові і їм цим аналептикам притаманні, за рахунок того, що механізм дії дуже схожий з механізмом дії психостимуляторів, загальні ефекти притаманні аналептикам – це підвищення артеріального тиску, безсоння, судоми, неспокій, головний біль, нудота, блювання. Побічні ефекти, які притаманні різним групам аналептикам, для засобів змішаного типу дію властива пряма і рефлекторна дія, підвищена рефлекторна збудливість. Аналептики, які діють переважно на спинний мозок, це напруження м'язів обличчя, потилиці, тетанічні судоми. Тетанічні судоми, підвищена рефлекторна збудливість – це наслідок посилення рефлекторної функції спинного мозку, підвищення тонусу скелетних м'язів і так далі. Окрім цього, хочеться сказати ще про бемегрид. Він є антидотом барбітуратів, блокує гамма-аміномасляну кислоту, саме рецептори гамма-аміномасляної кислоти, має судомну дію, тобто це так судомна отрута його називають, викликає також аритмії, тахікардії, блювання, нудоту. А кофеїн як психостимулятор, аналептик, стимулятор дихання, викликає неспокій, збудження, порушення сну, тахікардію і пітливість. Етимізол, в свою чергу, має седативну дію, Пригнічує кору головного мозку, має ноотропні ефекти, покращує когнітивні, знову ж таки, процеси, але стимулює продукцію також глюкокортикоїдів, викликає нудоту, тремор, тахікардію, а лобелін через хеморецептори, знову ж таки, не використовується зараз, бо дуже короткочасно збуджує хеморецептори. Він має нетривалий ефект, кілька хвилин, і збільшує артеріальний тиск, частоту серцевих скорочень. Його застосовують лобелін у якості пластирів від нікотинової залежності. Ну і, в принципі, всі побічні дії аналептиків, а також протикашльових, потроху ми прочитали.